Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Хто про вас думав? Що про вас думав? Така тема сьогоднішнього розкладу. Це безвідносно. Це ваш партнер, друг, подруга, колега, сусід, сусідка. Просто потоково подивимось. Розклад у нас буде на три варіанти. Для того, щоб зрозуміти, у кого ви в думках. Перед тим, як розпочати перегляд, пропоную поставити вподобаєчку для підтримки каналу. Ну і мені на зворотній зв'язок. Обирайте перший, другий, третій варіант, куди тягнеться емоційний стан. А ми будемо починати. Одинички, залишайтеся. Привіт, одинички. Ну що, хто про вас думав? Угу. Якась хитра людина, якийсь хитрий чоловік, молодий. Людина, з якою ви, скоріш за все, давно не спілкуєтесь, яка знаходиться десь на відстані. Людина, яка не дуже гарно з вами поступила, хитро, десь обдурила, обманула, не додала. Відстань, відстань. Людина, яка в дорозі, людина, яка вискочила вже зі стосунків, або ви взагалі розсталися з цією людиною. І ця людина чомусь вас згадує. Згадує емоційно в форматі було б непогано знову з нею перетнутися десь на своєму шляху. І, можливо, є така вирогідність, тому що людина може а, в найближчий час буде десь або у вашому місті, або десь там, де ви буваєте. Тому і є така згадка. Я вже казала, що це людина молода, по пажу, людина активна. Я б навіть сказала, людина, яка не дивиться в очі постійно десь усі боки. Це такий, як характерна ознака, коли людина не дивиться в очі. І що думала ця людина?
Ну, що було б непогано дійсно перетнутися і щось договорити, тому що щось було сказано недостатньо або зроблено недостатньо, щось було не в повній мірі висказано з його боку. Ну, тому що мучає, тому що хочеться цю історію закрити. Це як незакритий гештальт, який врівноважив би ваші позиції і надав можливість перейти на інший рівень. І вам, і йому, тому що а вас це мучить. А вас теж це мучить, тому що ситуація для вас взагалі залишилась якоюсь незрозумілою, а він би хотів тут не про виправдання, тут скоріше пояснити, можливо, що так вийшло і чому так вийшло. А можливо, просто договорити те, що було недосказано. Ви взагалі залишились якоїсь такої прострації, прострації, невідомості того, чому так вийшло, а навіщо так то було. Угу. Що ще думає? Да, було б добре повернутися в минуле, там, де були стосунки. Не тому, що він хоче стосунків, а тому, що є оце незакрите, що турбує, те, що його якось зупиняє, забирає натхнення, розстраює, про те, що було в такому в стабільному режимі, в гарному, спокійному, в минулому, там, де було щось цінне і те, що не хотілося б втрачати. І воно мучає. А навіщо це йому? Важко, совість замучила. Неправильно зрозуміли. Хотілося б сказати, бути більш точним, більш конкретним. От щось договорити. Ну, тому що мучається, тому що, можливо, снитеся, можливо, наступили обставини, за якими він відчув себе в цій ситуації не в гарному світі. Угу. І дуже хотілося б це вирішити. Вирішити і закрити, вирішити і забути, вирішити і піти далі. Як вам на це реагувати? Ну, приймати як, знаєте, ну, неочікувана історія, але я, мабуть, тебе вислухаю. Це як прийняття. Вам треба те, теж для себе щось дізнатися і зрозуміти. Угу. Сприймати як прояснення ситуації.
Сприймати як оцінку себе, як жінку, якої треба а, пояснити, або треба щось додати, або треба проявити повагу у вигляді звичайної розмови, яка не відбулася, або відбулася не в повному обсязі. Угу. Треба. Вам буде добре від того, що ви почуєте, дізнаєтесь. Для вас, можливо, проясняться якісь таємниці, яких ви не розуміли, якісь секретики, можливо, щось відкриється для вас і стане добре. Таке заспокоєння. Угу. Навіщо вам ця вся інформація? Ну, тому що є речі, які неможливо уникнути. І ви розумієте, що рано чи пізно ця розмова або зустріч повинна була статися. І що ця зустріч, вона не зобов'язує вас повертатися до цих стосунків або їх продовжувати. Що це як прояснення того, за, за що вже не болить, що вже не викликає оце відчуття рефлексії. Угу. Що це як а, шанс на початок чогось нового, коли ти відпускаєш щось старе. Угу. Але не з цією людиною. Це як закриття історії для того, щоб розпочати щось. Це коли ви думаєте про людину, яка не може бути поруч, але і а, вибудовувати якісь нові стосунки ви не можете, тому що в вашому серці зайняте місце. Да, прояснити, оцінити і зробити висновки конкретно з цією людиною, закрити історію. На дні в мене одинак. Гарна карта. Це каже про те, що ви думаєте теж про цю людину і, можливо, занадто багато думаєте для себе. Ви щось зрозуміли, прояснили і просто очікуєте, коли відстань між вами скоротиться, і він зробить те ж саме. Ну, тобто, щось підтвердить вам або доповнить те, що ви вже і так про цю людину зрозуміли. Ну, такий перший варіант. Двічки. Привіт. Так. Хто про вас думає? Так, а що в мене тут вискакує? Якісь обмани. Окей, поїхали. Хто про вас думає?
Якась недобра подруга. Подруга, яка намагається вас одурити, ошукати, яка чомусь таким чином показує, що вона поступає справедливо і що немає іншого варіанту, як, а, можливо, щось відняти від вас, тому що вона вважає, що це єдине правильне рішення з її боку. А взагалі, якщо казати просто, то у людини був вибір поступати порядно або ні. Людина обрала поступати непорядно, тому що в її очах, як виправдання, вона може сказати, ну це ж справедливо по відношенню до мене. Якщо брати приклад, то це, ну, ну, якщо рандомно, так, то це може бути якась змова проти вас, але не в очі, а там за спиною, тому що ви десь не поступилися. І вроді як вона врівноважує оці ваги, да, я поступаю справедливо, щоб тебе таким чином наказати, але це не має якогось прямого значення. Тобто це не в очі, це не, це не чесно, це не прямо, а це через когось. Подруга давня, подруга самодостатня, але я не скажу, що вона фінансово стабільна. Скоріш за все, це людина, яка залежить від свого чоловіка або а, має покровителя, що вона може собі це дозволити. Угу, як покровитель. Це людина доросла, жінка доросла, але іноді її вчинки, вони можуть дивувати. Це як людина, яка не стримує слово або робить не так, як домовлялися. І в цьому є якась така дуальність цієї людини, з якою досить непросто. Людина, яка почала, почала себе поводити достатньо своєвільно з якихось пір, коли вона стала під покровительством ну, або чоловіка, або партнера, тому що тут якась така невідана смілость. Раніше такого не було, раніше вона була тихіша і вела себе трохи скромніше. А на зараз в неї як з'явилися важелі або повноваження вести себе якось більш не те, що агресивно, а тут скоріше зверхньо, бо я зірка, я можу собі це дозволити. Що ця людина про вас думала?
Ну, так як у вас немає а, захисту, а ось він був, а на зараз його немає, то ви стаєте таким слабким а, звеном ланцюжка. Ви стаєте мішенью для того, щоб можна було за ваш рахунок самоствердитися. Ну, тому що зворотнього зв'язку не буде, ответочки не, не буде. Угу. Ну, тому що є якась змова. Це якась робоча атмосфера або, або, ви знаєте, ви можете достатньо близько комунікувати і по роботі, і по життю. Угу. Просто ситуація змінилась. Тоді, коли ви могли а, на рівних з нею спілкуватися, вона так себе не поводила. Зараз у вас щось змінилося в житті, можливо, чоловік ваш не поруч, або ви розлучилися і немає захисту, тому що це така, такий наскок, якась атака на вас, тому що ви зараз в слабкій позиції. Що ще думала ця людина? Що поступає правильно, що нарешті справедливість буде досягнена. І це її вибір дійсно. І вона розуміє, що а, тут між вами, між вами і вашим партнером є відстань, тому, ну, скажімо так, немає прямої, прямої дії на неї, немає такого захисту, ніхто не зможе одернути. Угу. А в неї є. І в неї прямо поправилось матеріальне становище. Тому очікуйте якоїсь кризи у стосунках з цією людиною, тому що вона налаштована достатньо рішуче. І тут іде процес сатисфакції навіть за те, що вам колись було добре, а їй ні. А у вас життя було краще, а в неї ні. Так, навіщо вам ця вся інформація? А скоріш за все, ви знаєте, що таке відбувається і до чого це дійде. Це як підтвердити, що так, дійсно, настане час там, де треба виясняти стосунки, і ви дуже сильно з цього приводу переживаєте. Але те, що ви бачите, воно достатньо очевидне.
І вам ця інформація каже про те, що, в принципі, якщо ви боїтеся втратити людину, з якою досить довго ви по життю і переживали, скоріш за все, не одну конфліктну ситуацію, то вам не варто переживати, тому що іноді з протягом часу ми з якимись людьми розстаємося, з якимись зустрічаємось, і є, я б так сказала, є формат того, що люди, з якими, від яких ми вже взяли все, що могли взяти для свого життя, і віддали те, що мали віддати, вони нам дійсно вже не потрібні. І я б так сказала, що ця людина, з якою у вас будуть такі а, достатньо бурхливі а, прояснення стосунків, ця людина вам по життю більше не треба і не треба за неї чіпатися. Ви це переживете, це не страшно, це не больно, і ви це десь розумієте, але сам факт того, що треба буде колотитися в цьому всьому, вас трохи вибиває з колії. На дні в мене двійка мечів. Думаєте про це, переживаєте. І, в принципі, десь готові, але все ж таки хочеться ще затримати цей процес руйнування стосунків. Але він відбудеться, тому що він вже запущений. Отакий тут у мене другий варіант. Трічки, привіт. Привіт, трічки. Хто про вас думав? Скачуть карти. Хто про вас думав? Минуле. Хтось з минулого. М-м. І думав, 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 думав. Якийсь ось ось король кубковий. Людина, яка має в вашому серці достатньо таку знакову позицію, тому що це було кохання. Кохання неможливо забути на сто відсотків, навіть якщо воно закінчилося. Неможливо викинути якісь спогади з серця, навіть якщо люди розійшлися. Ця людина думала про вас, думала багато, думала в різних аспектах, в різні періоди часу, тому що з цією людиною ви дуже давно не бачились. І ця людина може взагалі перебувати на іншому кінці світу, і ви можете давно про цю людину нічого не чути, і взагалі Він може спливати в ваших спогадах періодично, але тут немає якоїсь такої болі, якась така вдячність. Я згадую тебе з вдячністю. А з його боку я можу теж сказати, що я згадую тебе з вдячністю. <laughs> У мене щось вже з речовим апаратом. <laughs> Але перша карта, сімка кубків, вона каже про те, що дійсно людина думає і думає різне, і снитеся іноді йому, і якісь такі приємні фантазії з приводу того, що було, тому що воно все в минулому. Угу. Яскраві спогади, дуже приємні, дуже такі яскраві в форматі після смаку, немає якоїсь такої ворожнечі, навіть якщо були якісь трабли, але вони вже такі незначні, тому що кристалізація відбулася і залишилось щось саме основне. Що ще це за людина? Людина, яка обрала, можливо, свій шлях. Людина, яка постійно вагалася. Людина, яка постійно щось обіцяла, не виконувала, не була впевненою в якихось рішеннях і постійно відступала кроком назад. Такий чоловік, який дуже нерішуче себе поводив, коли це потребували події. І не тому, що він сам по собі нерішучий, а тому що людина просто як не захотіла брати на себе якусь відповідальність або якось себе проявляти більш активніше. Угу. Людина, яка дійсно далеко, і людина, з якою ви дуже давно не бачились. І знову у нас карта якоїсь дороги. Людина, з якою все закінчилось. Я поки ще не доставала карти конкретних думок, про що він думав. Але мені чомусь хочеться зазначити, прям хочеться зазначити, що, можливо, ця людина не зовсім здорова в фізичному форматі. Тому оці думки про минуле, яке він ганяє, це як своєрідна сповідь з собою.
Не хочеться мені казати якісь такі сумні речі, але це як людина, яка, якій, можливо, недовго залишилось. Прям от хвора людина, яка це прийняла для себе. Так, що думав? Що думав? Думав про те, що було б непогано побачитись, тому що те, що було між вами, сталося не зовсім гарно, не зовсім гарно закінчилося. І він прям жалкує. Жалкує, що щось не сказав або щось не зробив. І він постійно повертався думками до цього. І він постійно якось шкодував, що втратив можливість, момент, самі стосунки, вас як людину свого життя. І було б так непогано зустрітися. Але час пройшов, і зустріч, вона як є можливість, скажімо так, її можна зорганізувати. Але це як я знов роблю вибір в інший бік. І, можливо, навіть було б бажання написати або якось себе проявити. А можливо, я і писав, і проявляв себе, але так як в мене а, в соцмережах є можливість писати, але немає прямих контактів, там номеру телефону, то, можливо, мої, мій лист залишився без відповіді. Знаєте, коли перевіряєш м, запроси на перепис, переписки, а, ти для себе відкриваєш, для тебе, до тебе там півроку назад зверталися люди, яких ти там колись, ти там якісь давні знайомі або якісь родичі давні. Це як я намагався, я, в принципі, робив якісь кроки або намагався робити якісь кроки. Але тут же ж знов треба робити вибір, чи обере тепер мене вона. Тобто не тому, що я хочу повернути стосунки, а тут як примирення з собою, примирення з вами, якийсь такий спокій, прийняття того, що то було якесь таке неважливе, якісь події, які сталися. Головне, що було кохання, і це воно має таке ключове значення.
Навіть не знаю, що й запитати в нього. Вам треба щось робити в напрямку нього? А вам воно по факту і не потрібне. Ну, тому що в тому стані, в якому ви зараз перебуваєте, вам не треба як підіймати оцей мул зі дна для того, щоб знов повертатися в минуле. Ви це вже пережили. Ви це вже, ну як, воно не має значення для вас, воно в минулому. Ви це пережили, ви вже себе перебудували. Воно не чіпає вас. Тоді навіщо вам ця вся інформація? Просто знати, що людина, яка пішла від вас, про вас думає, що ця людина може з'явитися у вашому житті раптово, неочікувано, і з якогось боку там, де ви не будете очікувати. Це, як хочеться сказати, перевірте папку спам. Що це відновлення якоїсь рівноваги, що як би там не було, всі, хто завдав нам болю або якихось негарних емоцій, рано чи пізно все ж таки згадують про це і розуміють, але коли повертаються, воно вже не має значення. Для того, щоб ще раз підтвердити те, що ви були праві і робили все правильно. Ну і для того, щоб якось відчувати себе впевненіше, тому що іноді люди з нами поступають дивно і таким чином знецінюють нас. Але потім, через якийсь певний період часу, ми, коли розбираємо, да, ситуацію, яка з нами колись трапилась, ми розуміємо, що, в принципі, ми і не могли поступити інакше. На дні в мене королева жезлів. В принципі, вас ця, ця історія не цікавить. Ви вже для себе і зробили висновки, і побудували себе як особистість, і зайняли якісь статусні пости, і маєте важелі в своєму житті. Вам ця вся історія, в принципі, не здалася, але чомусь карти захотіли, щоб ви про це почули. Можливо, для вас це буде як ще одна галочка в форматі минулого, яка була от невизначеність, що так, ця людина є, вона про вас думає, і вона дуже-дуже шкодує, що в якийсь момент поступила якось з вами не дуже гарно. Отакий вийшов у нас розклад. Дякую, що були зі мною. Ну і до зустрічі. Обіймаю вас. Па-па.